Пісня не присвячена якійсь конкретній історії, це власна рефлексія про останні двадцять років мого життя, про досвіди моїх стосунків з протилежною статтю, зокрема, бо якось тільки під сорок я почав десь для самого себе визнавати і свою поведінку не завжди ок в багатьох аспектах, особливо останні п'ятнадцять років, коли з'явився Фіолет, коли все неслося, коли це було на першому місці, і ти весь такий окрилений маленькими і трошки більшими успіхами, дозволяв собі завжди трошки більше, ніж міг дозволити. І зараз якось з'явилася можливість, і часи такі, що перед собою визнати якісь там, вибачитися десь ситуативно, хай так публічно в формі пісні. І, і це, зрештою, не тільки стосунків особистих е, стосується, а й робочих різних, і розбіжності, власне, про це от прийняти, відпустити іноді, аби рухатись далі.